Всім привіт! Сьогодні у нас в меню такий томатний суп з морепродуктами. З морепродуктів у нас червона риба, біла і морський коктейль тут. Ви бачите самі, що є. І з овочей я чесник два зубчика роздавила, і морква, і цибуля. Зараз ми моркву і цибулю будемо обжарювати в оливковій олії, вже вона гріється. І будемо готувати. Так, я чесник витягую, він вже віддав свої аромати. І в цю суміш вкидаю наш морський коктейль. І нехай всі ці запахи перемішуються. Поки смажиться у нас наш коктейль з цибулею, ми нарізаємо білу рибу довільними кусочками. Вона тоненька. А за нею і червону. Буквально три хвилинки воно підсмажилось, я додаю стакан води і нашу рибку. Ну, думаю, ще треба стакан води додати. Так. Все, і накриваю кришкою буквально на двадцять хвилин. Да, як може і менше, на хвилин десять. Так, пройшло десять хвилин, і ми заливаємо сюди, такий в мене є томатний суп. Тут просто перетерті томати і спеції. Якщо у вас такого немає, просто можна додати або соуса томатного, або розвести томатну пасту, але ще з водою. Так, одну баночку і ще одну. Просто, бачите, рідкі, рідкі помідори перетерті. Все.
Так, і я ще додаю сіль, базилік, там, перець за смаком. Дивіться. Так, наш бульйончик, суп, супчик наш прокипів. Ще, може, минут хвилин п'ять і все, він готовий, дуже швидко. Але неймовірно смачний, неймовірно дієтичний. Зараз будемо пробувати. Так, продегустувала я. Ну, скажу чесно, дуже смачно. Скуштуйте, пробуйте і діліться своєю, своїм враженням. Дякую за перегляд.